Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд каталогу Фармасі листопад 2023. Дивіться, така ось обкладинка у нас Black Friday, тобто Чорна п'ятниця, тому що в листопаді, як завжди, Чорна п'ятниця в усіх компаніях і в усьому світі. Не знаю, присвячений, можливо, даватимуть ще якісь додаткові акції, таке було зазвичай. Давайте будемо дивитися, що нам пропонують в каталозі, і потім ще трішки поговоримо з вами, хто залишиться до кінця. Так, отже, дивіться, починається все, шукай чорні цінники на сторінках каталогу та купуй за вигідною ціною 35 товарів зі знижкою 30%. Скажу чесно, мене зацікавило тільки декілька позицій з цього розпродажу, так сказати, зі знижкою. Проте, як показала практика, <laughs> продаж в жовтні з підняттям цін, люди купують і за звичайною ціною. Я продала 1 CC та 2 BB-креми за їхньою новою ціною. Людина прийшла, в неї закінчилася, сказала, що подорожчали. Проте <laughs> дівчина, жіночки кажуть, мене не хвилює, мені він потрібен, я без нього не можу, тому купую так, як є. Тому думаю, що нічого страшного в цьому немає, все дорожче і будемо дивитись. Так, дівчат, ну, думаю, вам видно всім. Так, на стробінг у нас суперціна 272 гривни замість 389. Наші нові рум'яна стік. Не знаю, у мене ще не замовляли, проте у мене є оцей ось фреш. Я думаю, що це ось він, або, можливо, це дуже гарненький, нам його в Києві подарували, мені подобається. Так, пудрочки наші. Зараз дуже вигідно в жовтні замовляти ось цю матуючу пудру прозору 207 гривень. Так, листопад. Думаю, видно, якщо не видно, буду казати. Дивіться, акція знижка на праймер для повік за умову придбання палетки Oasis. Тобто купуєте і тоді буде праймер для повік вам зі знижкою. Є. Далі наша суперціна. Ось це мені подобається. Суперціна на туш Double Last 223 гривні замість 319 гривень. Так, без мінуси. Так, туш для брів 160 гривень. Не туш, вибачаюсь, дівчата, гель для брів. Гель для брів 229, а зараз суперціна 160 гривень. Туш 249. Наші помади. Кількість помадок обмежена, але тут <laughs> залишився один колір. Так, BB помади. Дуже класні ось ці. Це поки що, дівчата, лімітована колекція. Будуть дивитись, як вони будуть продаватись, і потім вирішуватимуть, чи будуть вони на постійній основі. Тому, кому сподобалось, запасайтесь. Мені особисто дуже подобається 04 відтінок. В каталозі він трішки виглядає по-іншому, проте ну, дуже мені сподобався. І текстура сама класна. Взагалі, я вже майже половину використала, мені дуже подобається, використовую кожен день. Так, наші суперстійкі помадки.
Серветки для демакіяжу 62 гривні замість 89. Наші аромати теж в жовтні зараз іде на них 30% знижки, тому треба купувати в жовтні. Не знаю, чи ще така ціна на них буде, як зараз в жовтні. Так, наші лосьйончики для тіла. Так, спрейчики. Хто хотів спробувати, але 429 гривень для вас дорого, то супер ціна 300 гривень. І ще, якщо ви зареєстрований консультант, у вас буде знижка 30%, тобто він, якщо так порахувати, десь 210 гривень вам вийде. Якщо ви ще не зареєстрований, залишу посилання для реєстрації під відео і ласкаво прошу до себе в команду. Так, наші антисептики. Так, чоловічі та жіночі роликові антипреспіранти по 118 гривень замість 169. Також треба буде брати, кому подобається. Smart Life, все без змін. Все так, як і є. Далі наші бальзамчики по 109. Супер ціна масочки за 69 гривень замість 99. Я вже розповідала, що мені дуже подобається з авокадо, от прям зайшла мені. Так, набір доглянута шкіра 118 гривень, тобто 3 милка. 2 купуєте, третя в подарунок, так сказати. Одне коштує 59, а вам 3 буде за 118 гривень. Ага, і на наші мила з перлинами і хамам також 83 гривні, супер ціна. Кремчики для рук 55 гривень. Оце мені подобається. У мене дуже класно їх купують на Новий рік, на подаруночки. Вони приходять в гарних коробочках, тому як варіант подарунку дуже класні і самі по собі кремчики класні. 55 гривень замість 79. Так, наша лінійка Botanics. Тепер гель для душу та шампунь для душу з морськими мінералами, аромат моря. Набір 249 гривень. Коштують вони окремо по 149 гривень. Так, і набір оливи, аромат оливи 189 гривень, крем для рук та рідке мило. Наші пінки, дуже мені подобається нектарин. В попередньому огляді я вже розповідала, і зараз вона, дивіться, 249, в жовтні 159. Так, тепер супер ціна 132 гривні на шампунь гель, 76 гривень мило та 118 гривень чоловічий крем для обличчя та навколо очей. Теж гарна ціна. Набір шампунь та масочка кератиновий догляд 319 гривень. Інша серія без змін. Так, зубні пасти, продукція ще в старому дизайні. Тут взагалі відбілююча і часникова, мені кажеться, здається, залишилися. І все. Так, ну і давайте з іншої сторони. Тут все поки без змін. Думаю, вам видно, якщо не видно. Так. Зараз ось цей оксиклін в жовтні йде за 165 гривень. Хочете дізнатися умови, пишіть мені. Якщо ви ще не зареєстрований, або якщо ви давно не робили замовлення і у вас вже немає доступу до свого кабінету, я допоможу його відновити і забрати такий класний подарунок майже за 165 замість 729.
Так, набір прибирання дому. Входить засіб для видалення накипу та іржі і засіб для чищення унітазу 449 гривень. Є. Далі рідкий засіб для миття посуду 216 гривень і засіб для видалення жиру, це з серії Mr. Wipes 181 гривня. Дуже сподобалась мені саме ось ця позиція, тому що в мене вже закінчується, я чекала, коли буде акція на засіб для миття посуду. Так, тут всі наші БАДи, вітаміни, теж, до речі, в жовтні дуже класні ціни, там шалені прям ціни на знижки на ці продукти. Хто користується, треба замовляти в жовтні. В жовтні ось, наприклад, алоє тут іде 859, а там набір з кальцій, магній, колаген ще в подарунок і буде 800 гривень. Тобто дуже вигідно в жовтні. Так, наші кави, коктейльчики. Замовляйте продукцію, це в жовтні було. Якщо ви замовляєте на 80 балів, то в період з 21.12 по 31.12, це нова програма. Перед цим була така програма, буде з 21.11 по 30.11 можна буде замовити зі знижкою 50%. І я так розумію, що в цьому каталозі програму продовжують. І тепер, якщо ви замовляєте тут на 80 балів ось цих продуктів, то в слідуючому місяці зможете забрати один продукт зі знижкою 50%. Так, тут все в нас за старими цінами, тобто за тими, які зараз є, повними. Набори шампуньки, це все без змін. Набір Reviving, це відновлюючий шампунь, масочка та олійка, 599 гривень набором. Коли одна олійка, дивіться, 419 гривень коштує. Особисто мені підходить ця шампунь і маска, ну, у мене дуже класні відгуки за цю масочку. Так, це все без змін, думаю, всім все видно. Чорна маска плівка 188 гривень замість 269. Так, далі суперціна на крем проти зморшок миттєвої дії 601 гривня замість 859. Та нічна маска для обличчя 475 гривень. Хто полюбляє саме цю нічну масочку, я знаю, у мене клієнтів багато, які її полюбляють, час брати в листопаді. Серія Resurface. Так, серія Люмі. Люмі теж дуже вигідна ціна, 1199 гривень за 5 продуктів. Дивіться, відбілюючий крем, відбілюючий тонік, умивалочка, очищаючий гель, відбілюючий крем навколо очей та сиворотка Люмі. Це все буде за 1199. Одна сиворотка коштує 629 гривень. А, це крем коштує 629 і сиворотка 339. Тобто дуже-дуже вигідно, якщо 5 одиниць, повноцінний догляд за обличчям можна замовити. І точно так же можна замовити набір з чайним деревом 699 гривень. Тут також іде, до складу входять тонік, очищаючий гель, крем для обличчя та крем-бальзам.
Ось це все 4 одинички будуть коштувати 699 гривень. Так, це у нас серія з календулою, тут все без змін. І дуже класна ціна, це теж мені що сподобалось, ціна на акву 999 гривень за 4 одиниці. Умивалочка, крем для обличчя навколо очей та сиворотка. Обожнюю сиворотку, дуже класний крем, класна умивалка. Це єдина серія, з якою, ось, якщо ви користуєтесь цією умивалочкою, вам навіть не потрібен тонік. Ну, так було у нас, коли ми прослухали пораду експерта, тому мене це дуже здивувало. Проте в мене клієнти дуже люблять цю серію, і зараз дуже буде класна ціна, тому треба <laughs> піднімати всі свої записи, хто мене замовляв, і розповідати. Так, далі. Далі серія Салоє, сонцезахисна. На сонцезахисну теж, ви розумієте, зараз суперціни. 202 гривні буде крем для обличчя, 426 лосьйон, 132 це у нас іде сонцезахисний бальзам для губ та мус автозасмага для тіла 426 гривень. Так, еліксир наш, на нього зараз іде акція в жовтні, наші олійки і все. І ось тут на ось обкладинці цього разу показані подаруночки, які може отримати новий консультант, якщо ви не зареєстрований, або якщо ви давненько не робили замовлення і ми відновимо вам кабінет, доступ до кабінету, ви зможете отримати знову ось ці ось подаруночки. На четвертому шагі, до речі, приходить дуже класний цей мультивітамінний коктейль, який коштує 1829 гривень, а він приходить за 50 гривень. І стартові набори поки ще по старим цінам 549 гривень і 499 гривень. Зараз вони як ніколи вигідні, тому що, наприклад, одна помада 269 і туш 249. А тут 549 гривень за 4, незважаючи, що 380 гривень коштує праймер, 319 коштує BB. Ну, дівчат, дуже вигідно новеньким консультантам забрати саме ось ці стартові набори і ще й отримати подарунок як для новачка, так і для активних. Тому, хто ще не з нами, заповняйте посилання під відео, і я розповім, як це все максимально вигідно забрати. Так, дякую за те, що додивились цей огляд до кінця. Сподіваюсь, він чимось був для вас корисним. Залишайте свої коментарі. Знаю, багатьом не подобається підняття цін, але з цим нічого не поробиш. І, ну, як є. Можливо, вам щось сподобалось з позиції, які зараз ідуть на акціях, і все ж таки замовлення у вас буде. Всім бажаю гарних клієнтів, гарних продаж і до нових зустрічей. Всім пока!